Всім доброго дня! Мене звуть Галина, я з міста Миколаїв і вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні моє відео буде про мої запаси з конями, з лошадками. Подивимося, що я маю в запасах, покажу вам, що в мене вже є відшите, що прикрашає мій інтер'єр, а що ще чекає на своє оформлення. Оскільки рік 26 – це рік вогненого коня, то всі сьогодні починають вишивати лошадей. Так сталося, що я вишиваю коней протягом всього свого вишивального життя. Я обожнюю цю тварину, бо це моя тотемна тварина. Я народилася в рік коня, це мій наступний рік. І тому, мабуть, мені дуже панують її якості, цієї тваринки. Тож, давайте з вами зараз розглянемо, що ж я тут собі напланувала, що я купила і що я все-таки планую вишити в цьому році. А що перейде, звісно, і на рік 26, бо неможливо відшити все за ці 2 місяці, які залишилися, а ще й трошечки менше. Тож, давайте розглянемо, що я собі придбала. Це все майже новинки, за виключенням великої роботи, а все інше новинки, які ми сьогодні нас радують виробники. Так, не всі новинки я, звісно, скупила, як я вже повторилася, але щось в мене є. Ну, давайте будемо з вами починати з цих маленьких коробочок. Відкривати поки ми, можливо, не будемо, бо я буду відкривати їх тоді, коли розпочну робити старти. Чи це буде в цьому відео, чи це буде відео з моєю різдвяною казкою, чи це буде відео в моїх рукодільних тижнях, ви, звісно, десь це зможете потім знайти. Але, можливо, все, да? Так, давайте. І так, це Сузір'я Єдинорога, різдвяний коник, <clears throat> Christmas Horse, набір для вишивання ниточками від дизайнера Наталі Лужанська. Артикул 1122. Це такий наборчик, він упакований в картонне упакування. А давайте ми з вами його відкриємо. Потім я закрию і знову покажу своїм дівчатам, яким я буду знімати нове відео. А давайте ми його відкриємо, а воно запаковане. А ножиць в мене під рукою, як завжди, немає. Так? Тільки в мене, в хазяйки Мідної гори, саме хазяйки багатої колекції ножиць, під рукою ніколи не буває ножиць. В цьому вся я. Тож, давайте зараз розпакуємо його. Якось так запаковано, начебто і не важко, але Я не можу його відкрити. Так, все, відірвала. Так, ну що, отакий наборчик. Бачите, казала, не буду розпаковувати, але ж самі стало цікаво. Отакий наборчик. На прев'ю ми бачимо отаку листівку. Тут вже відшита робота. Наталя відшиває всі свої роботи для того, щоб потім робити з них наборчики. Це робота на акриловій заготовці, і в мене вона буде на підставці. Можна замовити собі і вам зроблять на підвісі. Тож, отака робота. В набор входить бісер, ниточки, підвіс голочки і отака намоточка ниточок. Погляньте, яка гарна намотка ниток. Так, і тут уже є акрилова заготовка і схемка. Тож, дівчата, все для того, щоб розпочати і вишивати з задоволенням. Це одна із робіт, які я планую відшити саме в цьому 25-му році. Далі. Далі наборчики від чарівної країни. Це Wonderland Crafts, вишивка нитками на дерев'яній основі. Така конячка стоїть, гірський скакун, ялинкова прикраса FLW 084. Такий підвіс можете побачити, він зроблений на дерев'яній основі. Так, ниточки ми бачимо чи не бачимо? Ниточки на просвіт ми не бачимо. Ну, так, мені потім ще знімати одне відео, <laughs> не хотіла відкривати, але придумала, що я буду зробити. Бачите, тут є органайзер і є отакі ниточки, є схема. Тож, все в наборчики входить. Обожнюю наборчики від чарівної країни, в яких є все. Ваше тільки уміння, час, бажання вишивати, натхнення. Ну і, звісно, ще і ножички треба мати, тому що ножички до наборчиків не входять. Але все це є, щоб взяти наборчик і відправитися до чарівного світу вишивки. Тож, такого коня я маю. Так, далі. Далі Wonderland Crafts, так же саме, це вже набор вишивки на дерев'яній основі, бачите, двосторонній, Woodle crossstitch Kit називається англійською мовою, ялинкова прикраса, конний кочалка. FLW 083, вона тут двостороння, я вже бачила їх відшити, тобто вишиваються дві сторони, і вони потім, що вони потім? Так, є інструкція, дівчата, я не знаю, мабуть, тут дві іграшки, хоча написано двостороння. Вона вишивається з двох сторін. Не ту іграшку ми почали з вами відкривати.
Мені самій цікаво, що ж там у нас є. Так, їх дві, дивіться, тут два буде, дві іграшки. Чудово, один не шивається, це буде дві іграшки. Яка чудова річ. Тобто у нас буде дві іграшки в одній роботі, і вони будуть різні з двох боків різні. Тож, так, ну все, тепер я вже так гарно не зможу вкласти, як це вкладає виробник. Так, є. Далі в мене є отакий комплект новорічних іграшок. Це набір від торгової компанії Вірена. До набору входить 3 іграшки і схема. Бісер до набору не входить, але він вказаний на коробці, тобто рекомендації бісеру є, але єдине, що вам потрібно буде мати свій бісер в запасах. Чим добрі ці набори, що ви можете використати свій бісер, який у вас мається в ваших запасах. Бо бачите, тут бісери зеленого трошечки 86 треба, 96 бісеринок синього, взагалі 26-22. Я вже трохи почала підбирати бісер, і я буду робити заміну. Я не буду використовувати бісер саме той, який є за ключем. Ну, я маю на увазі синій, коричневий я залишу, буду намагатися залишати такі, які дає чи торгова марка. А вже оці ялинкові прикраси та зелень я буду замінювати. Хоча я зараз дивлюся на бісер, і тут пропонується нам бісер, ви бачите, 90-090, 90-140, такі, да? Скло. Можливо, я возьму скло матового відтінку, у мене є, і, можливо, я пограю з матовими відтінками бісеру. У мене є такі в запасах, то подивлюся, потім вам обов'язково це все розкажу, покажу. Так, також у нас Вірена запакована. Ладно, давайте вже відкриємо, все одно це буде мені. Потім вже в іншому відео, <laughs> коли ми з вами десь зустрінемося в якомусь із відео, де я буду показувати, вже будете бачити розпаковані. Не хотілося би мені так, ну, що поробиш. Ой, тут, бачите, є деревина для упакування. Це класно, я так люблю цю дерево. Ага, не так відкрилося, воно відкривається ще, мені здається, зверху. Так, зараз почекайте. Вірена добре запакувала свої коробочки, щоб якщо вже хтось відкрив, то назад дороги не буде. До речі, знаєте, така класна сувенірне пакування, можна вишити, потім скласти і це все подарувати. Ой, да, дівчата, я вже про це казала, вони дуже маленькі. Погляньте, які вони манюнькі. Порівняно з чарівною країною, вони набагато менші. Чарівна країна має в розмірі 9 на 9 см, а ці роботи у нас 6 на 7. Ну да.
Ну, не набагато, але на пару сантиметрів вони менші. Це у нас голова лошаді, це лошадь, яка стоїть дибки, а це у нас підкова. Так що, от такі роботи. До речі, можна вишити двосторонню вишивку, а можна закрити фетром. Фетр є в наборі. Я буду закривати фетром, тому я не вишиваю двосторонню вишивку. Це буде закриватися фетром. І хотіла вам показати ще, тут є схемка. Схемка кольорова, така доволі таки кольорова, символьна, така доволі, знаєте, величенька, тому добре все видно. Є інструкція з двосторонньої вишивки бісером, до речі, дівчата. Хтось мене питав, як я вишиваю бісером, а ніяк я не вишиваю бісером двосторонню роботу. Я не люблю це робити, тому не можу з вами поділитися своїми надбаннями. Тож, отакі у мене буде роботи. До речі, це роботи, одна з них вже буде на замовлення, мені здається, цього коня я буду вишивати на замовлення, а ці роботи залишаться у мене. Ну і хотіла вам показати свою, о, випала. Хотіла вам показати свою велику роботу від торгової компанії Тела Артіс. Це у мене вороний. Я почала вже збирати на нього частину бісера, майже вже зібрала там декілька артикулів, залишилось мені прийде до замовлення. А це отакий буде мій кінь. Він на 15 артикулів бісерів, не так вже багато, і тут 16 242 бісеринки. От така краса має бути по виходу. Тож, дівчата, це буде переходити в мене, звісно, в 26-й рік. Дай Боже, що в 26-му році я його завершила, але вишивала так, як я вишивала своє полум'я майже 2 роки. Тому отакі мої придбання на рік коня, не в рік коня, а на рік коня, те ще і те, що я планую вишивати. Ну і як я вам обіцяла, покажу вам, що ж в мене є із цієї серії вже відшита і що чекає свого оформлення. А що вже оформлення? І так, от такий в мене є кінь. Це в мене Грація. Я вишивала її, дівчата, в 20-му році. Я точно пам'ятаю, це був рік карантину. Якраз ми переїжджали з одного місця нашого міста в інший район, вірніше, ну, в інший район міста. Ми змінювали місце свого проживання, продавали один будинок, купували інший. І все було складено у мене по коробках, і це єдина робота, яку я собі залишила. Я хочу вам сказати, що я тоді, завдяки тому, що в мене це була одна робота, я її вишила, скоріше за все, за 2 місяці. Мені здається, що так. Можливо, трошечки більше, але <laughs> це не розтягнулося на роки, на місяці. Тому така робота у мене гарно оформлена і висить зараз в мене в моїй спальні, в нашій спальні з чоловіком. Дуже-дуже вона гарна, масштабна, вона мені дуже подобається. В пару до неї, ті, хто слідкував за мною на каналі, знають, що я вишила Полум'я. Так, саме в пару до неї. Це було вишите полум'я, воно в таких рижих коричневих відтінках. Я ще його не оформила, тільки що попрала. Тут, до речі, 22 тисячі бісеринок, майже 23 тисячі, більше, ніж у вороного. Тож цю роботу дуже хочу оформити. Я вже бачила навіть оформлення, яку оформляли в нашому місті, в нашій багетній майстерні саме цього коня. Тому я також збираюся до оформлення. Хочу, звісно, в такій же рамці, ну, таке, що коричневого кольору. Ну, а там, що мені запропонують, я ще не знаю. Ну, і оцій вороний кінь. Тобто, отака має бути в мене трійка моїх коней. Так, як би так показати, щоб і не посунути вас. Зараз я вас трошечки знімлю з камери, з кадру і трошечки по руках держу, потримаю в руках. Отакі мають бути три великих роботи. Дуже мені подобаються лошаді, дуже я їх обожнюю. І про це говорить мій табун лошадей, на який я вас зараз переведу камерою. Хто здогадався, про який табун лошадей йдеться мова, той молодець. Так, це табун від фрузелка. Бачите, вони стоять в мене на кухні під стелею цей табун. Їх наразі 10. Навіть в запасах в мене немає. Була в мене одна робота з маками, але я її подарувала коня з маками, і тому треба собі обов'язково ще придбати останніх, яких я ще не повишивала. Тож, отакий у мене табун лошадей біжить. Тож, як можете бачити, я дуже обожнюю лошадей у вишивці і тому буду вишивати залюбки ті роботи, які я вам тільки що анонсувала. Ну, а ви доєднуйтесь до мого каналу, будемо вишивати разом. І мені цікаво, чи любите ви вишивати лошадей, чи полюбляєте ви цих тварин, як полюбляю їх я, і які у вас відношення до них. Бо говорять, якщо коли вишиєш лошадей, постійно будеш працювати як лошадь і постійно будеш при роботі. Ви знаєте, <laughs> десь ця, скажімо так, легенда спрацьовує. Ну, я вишиваю їх заради того, що вони мені подобаються. Ну, а я вам всім дуже вдячна, що завітали до мене на канал. Дякую, що підтримуєте моє відео лайками, вподобайками, коментарями. Тож, залишайтеся зі мною. Далі буде ще цікавіше.